Відчувати Бога добре, слухатися краще. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що вона говорить про відчуття Бога, коли людина має настільки близькість з Господом, що відчуває Нього. І це прекрасно. Всім нам подобається відчувати Господа. Але ми ніколи не повинні зациклюватися на цьому. Це дуже добре, це перший крок. Но має бути в нас наступний крок – послуху. Якщо ми тільки зациклюємося на відчуттях, і це самоціль, але не йдемо далі, це дуже погано. Це щось подібне, можна навести такий приклад до малої дитини, яка приходить до батька, і він її так по голові погладив, хороша, кілька компліментів зробив. Але коли він їй говорить, що зробив, вона не хоче йти. Їй тільки бути біля батьків, щоб її гладили, щоб їй говорили хороші речі. То це погано. Хай збереже нас Бог від таких речей. Тому, шановні, хай благословить нас Бог, щоб справді нам більше відчувати Нього в зібраннях. Це прекрасно, це чудово. Але ніколи не зупинятись на відчуттях, іти далі, цебто слухатися Його. Будьте благословені.